Кришталева один. От наш Crystal будується. Там виїзд на Петропавлівську Борщагівку на Соборну. Ось такі. Це він зі мною поздоровався. Так, закрита територія. Третій будинок, четвертий, далі другий. Ось п'ятий завершується вже. Угу. Дуже класна інфраструктура. В третьому будинку є садочок. Тут є підземний паркінг, наземний паркінг. Квартири продаються, є в наявності як по перепустці, так і квартири вже з готовими документами. Ось такі гарні будинки. Дуже з них класний краєвид на ліс та озеро. Дуже крас, класно. Красна, класна. Да, дівчина красна. От. Класна інфраструктура. Все є для життя. Дуже мальовниче місце. Ми трошечки пройдемося. Це третій будиночок. Він з балкончиками. Він з балкончиками. Там далі другий і перший. Це ми гуляємо по території Crystal Avenue. Тому запрошую сюди на перегляд на квартири, які є і ще поки є в наявності. Ось фонтанчик. Коли спекотно, дуже класно, що він є. О, тут дуже прохолодно, дуже класно. Ось такий чудовий комплекс Crystal Avenue. Запрошуємо на перегляд квартир.